Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Хочу показати вам, які будуть акції в А Т Б з восьмого по чотирнадцяте січня включно. Ковбаса напівкопчена губернська чотириста двадцять грамів за сімдесят гривень та п'ятдесят копійок. Ковбаса варена куряча триста грамів за тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Торгова марка «Розумний вибір». Сир напівтвердий, торгова марка «Серенада». Салямі п'ятдесят шість дев'яносто, Радамер шістдесят дві гривні та дев'яносто копійок. Олія соняшникова традиційна рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят шість сімдесят, олейна. Радамер з суцільним шматочком сімдесят сім дев'яносто, Гавда сімдесят п'ять дев'яносто за двісті грамів. Сьомга шматочком сто вісімдесят грамів за сто вісімдесят сім п'ятдесят і сьомга шматочками без шкірки сто грамів дев'яносто дев'ять дев'яносто від своєї лінії. Шинка варена, рулет курячий від Добров п'ятсот грамів сто двадцять п'ять п'ятдесят. Сир вершковий, ціна п'ятдесят гривень та дев'яносто копійок і п'ятдесят п'ять дев'яносто паста сиркова. Креветки Норвен сімсот грамів сто вісімдесят сім сорок варено морожені. Пельмені з телятиною та куркою Валесто шістдесят чотири дев'яносто. Вага вісімсот грамів. Суміш овочева для смаження вок сорок дев'ять дев'яносто, італійська теж сорок дев'ять дев'яносто за чотириста грамів. Пресерви мідії в олії п'ятдесят дві гривні сорок копійок двісті грамів, оселедець матьє двісті сорок грамів п'ятдесят три п'ятдесят. Ікра імітована зі смаком горбуші двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Крабові палички заморожені від Делюкс п'ятсот грамів дев'яносто чотири дев'яносто. Виріб фаршеві хот-дог варені чотириста п'ятдесят грамів сорок шість п'ятдесят. Масло солодковершкове білоцерківське екстра вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок сто вісімдесят грамів. Сирок глазурований злагода сімнадцять п'ятдесят, два в одному чотирнадцять дев'яносто. Морозиво пломбір від Хрещатик сімсот п'ятдесят грамів за сто вісімнадцять п'ятдесят. Морозиво пломбір класичний київський сто сорок грамів тридцять чотири п'ятдесят в стаканчику.
Десерт сирковий Дольче тридцять гривень дев'яносто копійок, з шоколадом тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ятдесят п'ять п'ятдесят, п'ять відсотків жирності, дев'ять відсотків жирності шістдесят дві гривні триста п'ятдесят грамів. Біфідо йогурти Активія двадцять дев'яносто і безлактозний варіант двадцять одна гривня шістдесят копійок за двісті дев'яносто грамів. Крильця курячі копчено варені один кілограм за сто сімдесят гривень. Ковбаса сирокопчена баварська один кілограм триста двадцять дев'ять дев'яносто. Вода Поляна Купель у склі п'ятсот мілілітрів двадцять дві гривні дев'яносто копійок, півтори літри двадцять гривень та десять копійок від своєї лінії. Майонез Щедро Провансаль п'ятсот п'ятдесят грамів сорок дев'ять дев'яносто, кетчуп Щедро лагідний двадцять тридцять і соус сирний двадцять гривень п'ятдесят копійок. Консерви паштет гусячий двісті грамів тридцять одна гривня десять копійок, тірольські зі свининою триста грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Консерви бугур із м'ясом курки сорок одна гривня п'ятдесят копійок. М'ясо курей у власному соку п'ятдесят чотири десять. Оливки зелені без кісточки сорок три гривні п'ятдесят копійок, фаршировані сорок п'ять п'ятдесят. Слайси курячі сушені сорок шість шістдесят. Рябчик. Готові сніданки від Nesquik двісті грамів п'ятдесят гривень та дев'яносто копійок. В упаковці двісті грамів. Сік від торгової марки «Наш сік» двісті мілілітрів десять сорок. Сік томатний від Розумного вибору тридцять сім сорок один літр. Безалкогольний напій Пепсі двадцять одна гривня п'ятдесят копійок за один літр. Шоколад від Рошен Лакмі тридцять п'ять п'ятдесят. Цукерки желейні від Рошен вісімнадцять дев'яносто, сімдесят грамів в упаковці. Є п'ять різних форм. Шоколад від Рошен із цілим лісовим горіхом, вага дев'яносто грамів сорок п'ять дев'яносто. Цукерки від Любімов сто двадцять п'ять грамів шістдесят вісім дев'яносто. Цукерки від своєї лінії вагові тринадцять шістдесят за сто грамів. Печиво Тондіні двадцять чотири дев'яносто від своєї лінії.
Нектар виноград гранат півтори літри від Літо сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Напій полуниця ківі від Біоле двадцять сім дев'яносто два літри. Напій зі смаком груші живчик тридцять дві гривні та десять копійок. Кава натуральна смажена мелена п'ятсот грамів сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Амбасадор кава розчинна двісті двадцять гривень за двісті грамів. Натуральна мелена сто двадцять дев'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. двісті двадцять п'ять грамів за сто чотирнадцять гривень і натуральна у зернах один кілограм чотириста сорок п'ять гривень. Чай Алокозай сто пакетів сімдесят одна гривня та сімдесят копійок. двадцять п'ять пакетів двадцять сім п'ятдесят. Чай трав'яний, мудрість природи, м'ята чебрець двадцять гривень дев'яносто копійок, вісімнадцять трав двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок, двадцять та двадцять два пакети в упаковці. Снеки від своєї лінії, вага сто сорок грамів двадцять шість дев'яносто. Крекер із начинкою від Рошен п'ять штук в індивідуальній упаковці, загальна вага яких є двісті тридцять п'ять грамів, ціна тридцять вісім п'ятдесят. Чаї Ловаре на акції двадцять чотири пакети в упаковці тридцять дев'ять гривень та двадцять копійок. До речі, кожен пакетик ще запакований окремо, в індивідуальний, зручно брати з собою. Шампунь Сіос сто двадцять дев'ять гривень чотириста сорок мілілітрів. Дезодоранти від торгової марки Фа роликові, жіночі сорок дев'ять дев'яносто, чоловічі п'ятдесят дві гривні та дев'яносто копійок, п'ятдесят мілілітрів. Гель для душу. Такі нові появились, ціна сорок дев'ять дев'яносто за п'ятсот мілілітрів, три на вибір. Прокладки гігієнічні Натурела сорок чотири п'ятдесят, сім або десять штук. Освіжувач повітря від своєї лінії тридцять дев'ять дев'яносто двісті п'ятдесят мілілітрів. Мило рідке Дуру тридцять вісім п'ятдесят і набір із твердого мила п'ять штук шістдесят чотири п'ятдесят по вісімдесят грамів кожне. Засіб мийний для миття посуду Біоформула двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Гель для прання Сатін сто чотири гривні три з половиною літри. Мило рідке Сатін двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять п'ять дев'яносто. Дитяче. Зубна паста Colgate дитяча тридцять чотири дев'яносто п'ятдесят мілілітрів. Colgate Max White шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок і Colgate Total сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок сто мілілітрів. Зубна щітка одна штука сорок одна гривня та дев'яносто копійок, теж від Colgate.
Підгузки трусики хагіси будуть зі зниженою ціною. Є три варіанти розмірів. Вологий туалетний папір від своєї лінії двадцять вісім дев'яносто, рушники паперові сорок шість дев'яносто. Засіб мийний рідкий Power Deluxe два кілограми вісімдесят три дев'яносто. Засіб мийний синтетичний Гала Аквапудра двісті сім гривень кілограм та вісімсот грамів. Засіб чистячий Ріо тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Для миття вікон двадцять три дев'яносто. Корм сухий для котів сорок дев'ять дев'яносто триста грамів. Ласощі для котів десять дев'яносто. Це весь анонс. Дякую вам за перегляд і бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!